Десятки обстрілів щодоби, дедалі більше руйнацій та постраждалих. Окупанти понад рік перетворюють Херсон на руїну. В останні тижні атаки ворога лише посилилися. Комунальні служби майже щодня лагодять пошкоджені обстрілами комунікації. Попри всі труднощі, у місті залишається понад 70 тисяч людей. Як живуть та ховаються від обстрілів, бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
У Херсоні не надто людно. Місцеві виходять з дому лише у нагальних справах або щоби дістатися роботи. Віталій на старенькому автомобілі приїхав до аптеки. Каже, навіть в його віддаленому від берегової зони районі було кілька прильотів.
К нам во двор было прилетело, женщинам ноги поотрывало, все стекла повылетали у нас в домах вокруг.
До нас у двір був приліт. Жінкам ноги повідривало, все скло вилетіло. Все у склі там, у нас, у будинках, навкруги, і в моїй квартирі вилетіло.
И в моей квартире вылетело.
Поряд онук живе, неподалік в приватному будинку.
Вот. А потом там внук рядом живет тоже и рядом в частном доме.
Ми туди до нього пішли, так сюди два снаряди прилетіло.
Мы туда к нему пошли.
Марина живе в одному з районів, що вважається небезпечним. Щодня їздить на роботу в центр Херсона. Вночі, каже жінка, часто неможливо спати від постійних обстрілів. Але визнає, в окупації було більш лячно.
Було дуже страшно, не знали, як вийти на той же риночок, в той же магазин вискочити. Ці машини з зетками, ветками – це було жахливо. І ці люди у формі – це страшно. Але ми пережили це, дочекались своїх, були дуже раді. Але зараз теж дуже важко.
Чим ближче до Дніпра, тим менше людей. Точніше, на вулиці їх взагалі немає, хоча в будинках ще є мешканці. Ворог бачить їх з протилежного берега, як на долоні. В'ячеслав єдиний, кого нам тут пощастило зустріти. Чоловік живе у напівзруйнованій квартирі, а щоночі сюди прилітає все більше ворожих снарядів.
З сусідом, що змогли, те зробили там шифер, цей целофаном трошки. Ну, все одно тече. Воно все, бачите, одна, ось друга, трошки далі третя, у дворі четверта, тут п'ята, там шоста. І гради були, і танки були, і артилерія була, все було.
Задля безпеки жителів Херсона по місту встановили десятки зупинок укриттів. Біля них люди чекають громадський транспорт. Місцеві добре знають, як поводитись за певних обставин, щоби вціліти.
Якщо чуємо, що свистить, то ховаємось кудись в укриття, якщо на вулиці знаходимось. А якщо вдома, то дві стіни, поряд з укриттям. Якщо щось чуємо, одразу в укриття.
По всій Херсонській області встановили понад 260 мобільних укриттів. У цьому році планують придбати ще декілька. Від мін та касетних снарядів це мало не єдиний захист.
І Херсон, і область зараз на першому місці серед міст і регіонів по встановленню цих укриттів. Тому що тут 5-7 секунд і снаряд прилітає, і люди потрібно, немає можливості добігти до якихось там більш капітальних будівель і Повітряна тривога також тут не так реагують люди, як в інших регіонах.
З бізнесу у Херсоні залишаються працювати переважно аптеки, магазини з продуктами і будівельними матеріалами. Наталя – продавчиня. Каже, покупців із кожним днем усе меншає.
Вони одні й ті самі. Дуже мало. Бачите, вулиця пуста. Поэтому дуже важко, ну, якось держимося.
Поки пишемо інтерв'ю з Наталею, в місті лунає кілька вибухів. Олександра торгує квітами. Дівчина каже, як не дивно, але її товар у Херсоні, що зазнає щоденних обстрілів, також користується попитом.
В принципу, людей мало, але є і погані привиди, гвоздички беруть. Так, а є і весілля, і дні народження ніхто не відміняв. В принципу, беруть потрішечки, але беруть.
У ятці, де працює Олександра, жодного вцілілого вікна. Все забито дерев'яними дошками. Поряд було кілька прильотів, у тому числі забороненими касетними боєприпасами, залишки яких дівчина і показує.
Був приліт ось у той дах. Ми тут з друзями стояли, там спілкувались, сховалися потім після прильоту. Ну, все заспокоїлося. На слідуючий день я вже замітала тут і ось такі штуки знайшла. Ось такі.
Від постійних обстрілів руйнуються електромережі, газа та водогони. Але комунальні служби Херсона оперативно лагодять усі комунікації, навіть у тих районах, де людей майже немає. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».